Продовжуємо нашу незмінну рубрику "Поки є світло". Надіюсь, воно буде ще певний час. Поки мені не захочеться вирубити стрім. <laughs> Поїхали. <clears throat> Chain Armor. Так. Тепер питання: мені йти по драконів. В принципі, я тепер нормально бачу, так що можна спробувати до драконів піти. Є тільки одна проблема, я без фласок. Їдемо назад. Забув оновити останній раз фласки. Чому я чув кроки? На всякий випадок зразу відправлю на гору. Привіт. Ну і куди ти висадився? Ой. А, я попав? Яким чином я попав?
Є, один є. Ну, якщо можна так сказати. Я тепер хоча б бачу. Мені тепер не світить світло. Я можу значно більше наносити ударів. А він все-таки багато наносить. Краще б ти зразу подих. Значно легше проходити. Бо я вже менш стомлений і я бачу. От і вся різниця. Хоча я все одно одну фласку потратив на нього. А, все, я знаю, де я є. Я знаю, де я є. Я тепер можу піти до дракона. Нам треба його вальнути. Там багато хорошого луту. Ти казав, там меч якийсь має бути хороший, правильно? <clears throat> Пробуємо його вальнути. Так, чекаємо. Блін. Я подих. Так, ну значить максимально два десь удари. А бажано взагалі відходити кожного разу. Я хочу все-таки вальнути того дракона.
Можна з арбалету, але мені не вистачить. Ей! Мені не вистачить набою. Там треба. Ах, лента за лентою. Давай. Та ти будеш літати чи ні? Гад ти такий. Чого він не летів? Добре, прийдеться його ударами валити. Раз він така бяка. У мене кілька там, я не знаю, з десяток. Ой. А, все правильно. З десяток десь у мене стріл. Цього не вистачить, щоб його вбити, це точно. Ну і куди ти полетів? Чого ти так не летів минулого разу, а? Який же ти паразит, ну. Потім як дракона завалиш, то через міст на вежу тобі потрібно, там лут. Ні, через міст на вежу це хід на початок, типу, мапи. Іди сюди. Чи мені його там не Спробувати вальнути. Дивись, як він став. Спеціально ж так став. Гад. Ей! <laughs> Ну це мало статись. А як мені його вивести на бій на поле? Щоб він мене не скидав. <clears throat> Там на самий початок веде, от там, де ти можеш вдосконалити фласку. Зрозумів куди? От проблема, що у мене джойстик залипає знову. Хоча вже все ніби нормально було. Та ну знову, ну. Я навіть <laughs> зреагувати не встиг. Як він так скидає? Йому, видно, не можна заходити ззаді, бо він тоді скидає. Спроба номер 10. Дурнувата тварина трошки. Я попробую його на поле вивести. Може, вдасться.
Ей! Окей, можна і грати. Це також підходить. Обладунки? Та це збірна солянка виходить. Раз, два, три, чотири. <laughs> Воно взагалі <laughs> такий циганський барон виходить. Ну, але це найкраще, яке я на даний момент можу собі дозволити. <clears throat> Мені більше подобається, як на торсі оці монетки. Ай. Переливаються. А тут, як у другому ДС, різні речі баланс не урізають. Це питання чи ствердження? Бо ти знавця запитав. <laughs> Ти по правильній адресі. Тож, як не я тобі відповість на це запитання? Я не попав? А я навіть не знаю. Не знаю, що тобі відповісти. Тебе переривається звук? Я його майже завалив. Та куди ти? Що, попробувати болтами добити? Давай попробуємо. До речі, у мене є боу, але в мене немає стріл, у мене тільки болти.
І як мені стріляти так, щоб цілитись? Звук норм? Це добре. Ну от він дістає. Він дістає саме. Як мені прикріпити? Чи об'єднати? Там же немає ніби клавіші об'єднати. Use spear in distance, drop, change order, reset order. Може change? Ні, це нічого не дасть. Ну він дістав. <laughs> Щось це не надто ефективно. Я, мабуть, все-таки старим добрим методом. Де ти є? Longsword, Zweihander. Ну, бий! Блін, забув. Що я менюшку відкрив. Ей, ей, ей! Що за фігня? Ти ж помреш зараз. Дурне ти дитя. О, але звуку немає. У мене Bluetooth, видно, від'єднався. Так, ну. Зараз попробуємо. Зараз, бо без звуку я не розумію, що відбувається. А чого у мене стріла в руці? Чи навіть. <laughs> Навіть не знаю, де це у мене стріла.
Немає звуку. Мені прийдеться рестартувати. Так, ну дракона я завалив. Туди я вже ходив. Ну, я його не апгрейтував, можливо, через це. Як ще можна? Ну ні, мені треба рестартувати гру, інакше не буде звуку. Вже не раз таке було. О, є. Підібрав. Забрав щит і щось, якусь ще фігню. Я би міг без звуку далі йти, але це трошки не то. Тим більше, що я достатньо таки сильно опираюся на звук. Він для мене важливий елемент гри. Так, туди я вже ходив. Через міст. Можна попробувати через міст і в праву сторону піти. Або 7000. Ага, то спочатку сюди. От направо. А, воно нікуди не веде, типу. Так, що можна зробити? Ну, біжи. Я можу ще спробувати тих двох завалити. Дракончиків. Чи хто це вони? Не дракони, вони, мабуть, Вайверн. Виверни. А він так мирно стояв тут, нікого не рухав. А потім почав битись. Сам на себе біду накликав, розумієш? Трошки не продумав дракон. Так, 7000. Куди ми можемо пульнути 7000? Броня ні. Можна апгрейднути Цвайхендер. Цвайхендер у мене П'ятого рівня. І Longsword. Можна цей щит. Ах ти зараза. Та не то. <laughs> Та як він так вдарив? Це вже несправедливо. Що він не помер? Дар, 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 дар. Є. Так, і тепер ще там дві має бути. На мості сильніший дракон, ну тут я згідний. А, їх три! Ти дивись. Ні, якось їх треба по одному вальнути. Куди ти там заткуєш? Давай, давай, давай. Та. От цього я і боявся. А де він? А, він опинився на тому ж місці. Як би мені їх вальнути? Так, один є. І ні.